Народ, всім привіт! Сьогодні у нас чудовий автомобіль до огляду. Це універсальний та бюджетний, скажімо так, кросовер в Канаді. Це Dodge Journey S X T, три і шість літра має двигун і також коробка автоматична шестиступка. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року був куплений в Канаді за чотири тисячі доларів, це, скажімо так, зі знижкою. Е, також я вам більш детально в цьому відео розкажу про досвід володінням цим автомобілем, який у мене вже приблизно вісім місяців, що було замінено і які в нього є такі більш критичні проблеми. Розкажу про цей автомобіль. Такі автомобілі Dodge Journey є до Restyle, це до дві тисячі десятого року випуску вони приблизно. У дві тисячі одинадцятому ще були до Restyle, в них різниця трішки в задніх фарах. Також інші двигуни, там три і п'ять ще були, якщо не помиляюсь, два і чотири це вже в, до ре-, в рестайлі було, це рестайлінгова модель. Розкажу, скільки, з яким пробігом купувався цей автомобіль, який тут двигун. Двигун тут три і шість літра об'ємом бензин. Також це передньоприводний автомобіль з коробкою автомат шестиступка. Пробіг тут двісті вісімдесят сім тисяч кілометрів, це на даний момент, коли я його купував, був двісті сімдесят одна тисяча. Що можу розказати, які є проблеми цього автомобіля? Стосовно двигуна проблем не, немає, замінили лише датчик тиску масла. Коштував він, якщо не помиляюсь, шістдесят баксів, замінював його самостійно. Стосовно зовнішнього вигляду автомобіля, це модель дві тисячі дванадцятого року. І я можу сказати, доволі сучасно зараз навіть виглядає тут в Канаді, тому що у них це, у них це популярні автомобілі, такий американський, скажімо, стиль. Це більш такий кросовер, але я би не сказав, що він занадто великий. Є набагато більші. Стосовно проблем по кузову. Можу сказати, що є проблеми, це, як завжди, з крилами на стику бампера і крила. От це я поїздив вісім місяців, коли я купував, цього не було. Тобто це з'явилось після зими. Чому? Тому що в них дуже сиплять солю, посипають дороги, і це після зими просто вилазять такі косяки. Саме в моделі S X T в них немає проблем з фарбою, скажімо, на дверях, тому що в R T, скільки я бачив, у них взлазить під ручкою, просто облазить лак. Також самі двері знизу. Тут повилазило ще так само на стику округ лючка бака, так само є на стику тут ржавчина.
Що стосовно багажнику. Багажнику можу показати, який багажник. Багажник у нас доволі великий. Такий вмістительний. Автомобіль п'ятимісний у нас. Можна побачити, що тут є. Це такий доволі габаритний багажник. Вміститься будь-що, можна перевезти якісь тумбочки і так далі. Так, ми перейшли до салону автомобіля, тому що на вулиці дощ. Автомобіль купувався приблизно вісім місяців тому, можливо, трішки більше. Е, ціна була п'ять тисяч п'ятсот канадських доларів, все говорю в канадських доларах, щоб ви розуміли. Е, коли я його купував, приїхав дивитися, був перший автомобіль, який я взагалі оглядав в Канаді для себе. Я хотів Dodge Journey, дивився його ще коли проживав в Європі. Коротше, коли ми подивилися цей автомобіль, я його обирав з другом, подивилися, були такі проблеми, це як задня резина була з'їжджена посередині, тобто резину треба було задню міняти. Потрібно було також зробити це розвал сходження коліс з геометрією коліс. І, в принципі, наче це було все. Коли я забрав автомобіль вже додому, я його придбав, так, проїхали, все окей. Я не відчув в автомобілі спочатку, що роздовбана підвіска. Це таке, як стойки стабілізаторів там були, рычаги задні потрібно було замінити і так само передні. Коли я звернувся на сервіс, я трохи прифігів. Чого? Тому що я не знав, тут я не мав ні жодного інструмента, нічого, я не знав, як тут де ще робити. Автомобілі я взагалі, в принципі, по підвісці нічого не знав, як робити, саме в цій моделі. І звернувся на сервіс. На сервісі обійшлося мені тисячу двісті доларів замінити чотири рычаги. Пізніше я зрозумів, що це було літо, жара, і я пізніше не поняв, чого в мене не працює печка.
Давай розбирати, чого не працює печка, давай шукати. Я думав, вона завоздушена. Відкрив капот, давай шукати, шукати, знайшов там один цікавий шланг. Я такий йду такий рукою до печки по шлангу і розумію, що вона гаряча, а далі шланг іде в обратку. Тобто пічка взагалі відключена від шлангу. Коли я його спробував підключити, я зрозумів, чого то так було, бо печка тече. Коли я почав гуглити в інтернеті, як то можна пічку то замінити, це виявилось не просто так. Потрібно буде знімати цю от повністю торпеду, повністю все до стекла, всі магнітоли, всі кабеля, все відключається. Після того майстер міняє печку, це щоб добратися до тої печки, і це все коштувало тисячу двісті доларів. Ну, ми не такі, як канадці, ми не їдемо в сервіс. Ми зразу замовляємо нову печку на Амазоні. Печка коштувала з податком це сто вісімдесят доларів. Я її як замовив, подивився так само на Ютубі, як то все працювати. Я, можливо, тут десь, так, десь тут ставимо вставочку, маленький такий відосик, і там покажемо, як вона взагалі замінюється. Коротко просто. Це розбирається з лівої сторони, зі сторони водія панель. Треба розвальцювати зі старої печки трубки. Вставляється нова печка, так само розвальцовуються трубки, і всередині там мусите завальцювати. Тобто тут проблема. Типу, там є ще одна бляха, яку потрібно відгинати. Це така тяжка робота в плані, щоб туди добратися. От. Одна година механіка коштує сто доларів. Що ще було замінено пізніше мною, це стойки стабілізатора. Вони мені обійшлися приблизно там сімдесят баксів з доставкою з усім. Замінював я їх вже сам, вже мав інструменти, все. Також, що у нас ще було? Це я говорив, датчик тиску масла. Замінений, тому що видавав чек, не бачило тиску. В принципі, це все. А, брешу, ще передні колодки замінив. Це все на даний момент, більш вкладень не було. Також добавлю ще до того, що купувався автомобіль за чотири тисячі доларів, це ми сторгувалися, але плюс за реєстрацію автомобіля потрібно було сплатити податок, продовжити реєстрацію номерів на рік. І, відповідно, це ще мені стало сімсот дев'яносто доларів загально з податком і з реєстрацією. Тобто автомобіль вже стає чотири тисячі сімсот дев'яносто доларів. Плюс, відповідно, додати ремонт тисяча сто доларів. І додамо так само ще такі нюанси, що я сам міняв. Тобто автомобіль стає в сім тисяч доларів приблизно. Забув сказати проблему даного автомобіля з цією довбаною магнітолою. Зараз вам покажу, що саме. Коли магнітола є Bluetooth, стандартний Bluetooth, можна розмовляти, підключити телефон, слухати музику, проблем ніяких немає. Є проблема з Bluetooth, яка знаходиться не тут. Потрібно розбирати під рулем, доставати такий блок Bluetooth, він коштує на розборці п'ятнадцять баксів. Я його замінював один раз.
Проблема та сама, тому що коли ми включаємо плеєр, натискаємо Bluetooth, ніфіга не происходить. Тобто тут, коротше, треба знов їхати на розборку, витягувати той довбаний Bluetooth і свій виривати, ставити той другий, і це буквально на два-три місяці вирішує проблему, і далі знов треба міняти. Тобто тут варіант простіший поставити собі Android магнітолу, одразу замінити на AliExpress, вона коштує приблизно там, така, скажімо, нормальна, щоб вона не глючила, десь чотириста баксів. Типу я це колись зроблю, але коли не знаю. Е, в принципі, що сказати ще по салону, по автомобілю. Салон доволі такий просторний, на сидіннях доволі зручно сидіти. Це не є шкіряний салон, це не є артешка. Тут звичайні всі кнопки є, а передні склопідйомники вони є автоматичні, тобто можна натиснути скло автоматично і поїде доверху. Стосовно, є, стосовно таких функцій комфорту, це є круїз-контроль, ви можете налаштувати собі швидкість, проблем немає, гучномовець і так далі, є мультируль, в якому ви можете керувати собі магнітолою і так далі. Автосвітло, датчики є, про які працюють. Також є кліма, кліма працююча, нічого ще з цим не робив. Маєте такі два підстаканники, знаходяться вони ось тут. Коробка у нас автомат має лише паркінг, задня нейтралка, драйв, і можна такий мануальчик включити, скидувати коробку, такі підлокотники. Ну, він доволі тут, скажімо, такий глибокий, там різний хлам у мене знаходиться. Що можу сказати стосовно цього автомобіля? За вісім місяців мого володіння, в принципі, вкинуто не так багато грошей в нього. Проблем таких ніяких не було, як звичайні заміна розхідників і так далі. Тому, можу сказати, я рекомендую цей автомобіль. Стосовно розходу, розхід траса це десять літрів, якщо місто це дванадцять-п'ятнадцять. Що ще можу сказати? В принципі, автомобіль мені подобається, доволі комфортний автомобіль. Якщо порівняти його з групою ВАГ, я мав в Європі Шкоду. Шумоізоляція не дуже хороша, але звикаєш потім часом і все. Тому що якщо взяти японський автомобіль і порівняти його з американським, японський автомобіль взагалі шумки немає. Тож, рекомендую всім до покупки, підписуйтесь на канал, на наш канал називається Maks Drive, радий вас бачити, підписуйтесь, ставте лайки. І нашого оператора Деня, ти красава.